Доброго дня! Вас вітає Державний професійно-технічний навчальний заклад Яготинський центр професійно-технічної освіти.
В рамках обласного проєкту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України» представляємо перші страви Полісся.
Полісся – це унікальний регіон України, який славиться своєю природою, культурою та кулінарією. Поліська кухня – це справжня скарбниця старовинних рецептів, які передавалися з покоління в покоління. Харчування – це здорова нація. Разом із пропагандою здорового харчування є відтворення старовинних рецептів наших бабусь та прабабусь. Це пам'ять традицій свого роду, які повинні передаватись із покоління в покоління.
Відшукуючи незаслужено забуті рецепти, одним з таких можна назвати калатушу. Це неймовірно смачна страва, у якій поєднуються, здавалося б, зовсім несумісні інгредієнти – свіжа риба та сушені білі гриби, з яких вариться бульйон для супу. За одним із переказів, цю страву придумала жінка, що полюбляла страви з грибів, а її чоловік-рибалка натомість любив рибу. Аби не готувати щоразу кілька страв, вона вирішила поєднати ці два продукти. Правда це чи ні, можемо лише гадати, але знаю одне, що таке поєднання просто божественне.
Я здобувачка освіти Яготинського центру професійно-технічної освіти. Сьогодні буду готувати регіональну першу страву Полісся – калатуша. Рецепт, за яким ми будемо готувати сьогодні, походить з Чернігівщини. Ми зваримо бульйон спочатку на основі овочів, а потім додамо свіжий короп та сушені білі гриби. Головне дотримуватися балансу смаку. Моркву нарізаємо кільцями, а селеру однаковими середніми шматочками. Нарізані овочі викладаємо у форму для запікання. На пательні змішати борошно з вершковим маслом і додати засмажку. Готуємо пасировку з буряка, цибулі і томатів. Буряк натерти на терку. Приготування бульйону. З коропа знімаємо луску та ретельно промиваємо його водою. Нарізаємо на великі шматки. Нарізаного на великі шматки коропа кладемо в каструлю.
Додаємо лавровий лист, сушені гриби, воду. Варимо бульйон. Із запеченої моркви та селери зробимо пюре. У блендер перекласти запечену моркву та селеру. Додаємо 2 столові ложки вершкового масла. Дрібку солі. Та все ретельно збиваємо. Окремо на пательні змішати борошно з вершковим маслом і додати засмажку. Готовий бульйон процідити через сито. Бульйон поставити на нагрів та з'єднати з вершково-борошняною пасировкою. Поставити на вогонь для закипання. У тарілку кладемо 2-3 столові ложки морквяно-селерового пюре. Шматок риби. Нарізані гриби. Та залити бульйоном.
Сьогодні ми хочемо вас ознайомити з стародавніми стравами галицької кухні. Галицька кухня відрізняється своєю особливістю. Її основна родзинка – мультиетнічність. Тут не боялися змішувати різні традиції. В результаті українські страви збагачувалися присмаками польських і німецьких копченостей, вудженини, як кажуть тут, європейських фантазій на тему австрійської випічки, вірменських, італійських та угорських спецій.
Є й чимало рецептур, які мають суто місцеве походження. Наприклад, налисничка з кльоцками. Ця стародавня страва походить з Франківщини, міста Надвірна, яке розташоване на правому березі річки Бистриці Надвірнянської, що у передгір'ї українських Карпат. Для приготування цієї страви нам потрібні будуть такі основні продукти. Це фарш свиний, сир домашній, помідори, перець болгарський, часник, зелень петрушки, спеції. Ця страва готується дуже швидко, то перше, що нам потрібно зробити, то це підготувати всі продукти, які входять до складу цієї страви. Тобто дрібно нарізати помідори, перець, подрібнити сир, насікти петрушку, тому що ця страва любить багато зелені. Цю страву можна готувати як на відкритому вогні, так і на плитах. Ми ж будемо використовувати електричну плиту. На плиту ставимо налисничку. До налиснички приготуємо гарнір – це кльоцки, найпростіше, що може бути. Перше, що потрібно для цього мати, це борошно, яке потрібно попередньо просіяти, щоб його спушити. Просіяне борошно посолити, додати трохи олії, додати яйце. Якщо тісто загусте, можна додати трохи води. Замішуємо тісто густе, вимішане тісто сформувати у валики. Чим валик вужчий, тим делікатніше буде виглядати наша страва. Спочатку поміщаємо кльоцки, наверх кладемо нашу налисничку. Це ну дуже смачно, дешево і швидко.
Представляємо до вашої уваги солодкі страви середньої Наддніпрянщини.
Середня Наддніпрянщина – унікальний край із надзвичайною історією, традиціями та звичаями, знаменитий героїчними подіями, видатними постатями.
З давніх давен із покоління у покоління український народ передає свої традиції для прийдешніх поколінь. У них твориться генетичний код нашого етносу, який вирізняє його з-поміж інших народів. Рушникові узори, українські думи, легенди, спосіб будівництва осель, одяг та кулінарія. Середньої Наддніпрянщини є облизні. Облизні – старовинний автентичний рецепт української кухні.
Дати тобі облизня, відказували українські бабусі розпещеним дітям, які не хотіли їсти звичайну їжу. Багато хто з нас думав, що облизні – це якийсь мем, вигадка, що не має нічого спільного з реальністю. Насправді це існуюча страва, смачнющий десерт.
Облизнями називають маленькі смажені пиріжечки з начинкою. Їх роблять з прісного тіста. Для начинки використовують повидло або густе варення.
Доброго дня! Я здобувачка освіти Яготинського центру професійно-технічної освіти. Сьогодні я буду готувати солодку страву з Черкащини облизні. Для приготування облизнів потрібний такий склад продуктів: сироватка, борошно пшеничне, олія рафінована, цукор, сіль, пудра. Для начинки використовуємо горіхи або густе варення. У просіяне борошно додаємо дрібку солі, цукор, рафіновану олію, сироватку. І замішуємо тісто такої консистенції, як на вареники. У центр кожного кружальця кладемо шматочок горіха і защіпуємо у вигляді вареника. Тоді розігріваємо олію і кладемо сформовані облизні так, щоб вони не доторкалися один одного. Смажимо з обох сторін і у великій кількості олії до золотистого кольору. Готові облизні посипаємо цукровою пудрою.